Я рахую, що цей вислів «зустрічають по одягу, а проводжають по розуму», для мене, я рахую, що він дієвий. Я людина-візуал, перш за все, це в мене те, що працює прям 99,9%. І я рахую, коли ми навіть, природа так створена, коли ми прокинулися вранці, ми відкрили очі, навіть якщо ми прокинулися на якийсь шум, ми відкриваємо очі і ми бачимо якусь картину. Так само, коли ми, наприклад, чуємо про людину, там не знаємо, а вперше її побачили, ми могли про неї чути багато чого, і хорошого, і поганого, і якогось хейту, і якогось, можливо, перебільшення, приукрашування. Але коли я її побачу, для мене перше буде працювати візуалізація. І навіть людина може бути одягнена там якось не святково, а повсякденно. Але я точно, як дизайнер, бачу цю тонку таку грань, коли людина навіть одягнена в будь-що там, яке вона рахувала за потрібне наразі, але я бачу через одяг навіть її емоційний стан і її відчуття. Тому це важливо. Це важливо, це працює. Звісно, що одяг про людину, чому говорять, проводжають по розуму? Бо перше враження нам дає саме одяг, а вже остаточне враження нам дає саме спілкування з людиною. І дуже часто буває так в житті, що те, що ми бачимо, і те зовні, да, в людині, і те, що ми виявляємо в неї всередині під час спілкування, це зовсім <laughs> різні люди. Тому так, це, мабуть, більш про те, що хто ти є і ким ти хочеш здаватися. Чітко знаю, що мода циклічна кожні 12 років. Наче як гороскоп, вона циклічна. І якщо ви переглянете навіть свої, можливо, фотографії в альбомі, ви теж за своїм одягом це помітите. А наскільки вона є сучасна наразі, да? Тут питання, тому що завжди і раніше, і ще дуже-дуже дуже раніше завжди існували групи людей. Да? Хтось підтримує бодіпозитив, хтось є класиком, хтось є якимось там групам хіппі, там, рок-н-ролу і так далі. Хтось притримується casual стилю. Ці стилі завжди були, і вони просто отак собі поряд йдуть рік за роком. Чи стала якась мода більш така, як ви сказали, осучаснена нашим подіям? Ну, можливо, звісно, що все впливає, тому що якщо брати, наприклад, так узько брати автентику, да, то якщо я автентику про неї кричала ще в 2009 році, коли почала активно вишивати ручками вишиваночки, казала своїм клієнтам: вау, це так класно, ось дивіться, беріть, носіть. А мені клієнтки питали: та ну, Ксенія, ну куди я це одену?
Да, так цитуючи. І я думаю, блін, це так красиво, думаю, це так по-нашому, це наше коріння. І воно завжди має бути якось такий елемент одягу в гардеробі, незважаючи на події, які відбуваються в країні. То ось наразі, саме наразі, ми дійшли до того, що це просто the best. Тобто в тебе має бути ну, хоча б 50% саме ось такого автентичного на сьогодні, тоді ти є модним, тоді ти є ну, якби прикладом для наслідування в одязі. І це повпливало саме те, що в нас відбувається. Вміння чоловіків носити одяг і вміння жінок – це зовсім різні речі. І навіть коли ми аналізуємо ринок продажів, то саме жіночий одяг продається, грубо кажучи, 80% і лише 30% – це продажі чоловіків. Чому так? Бо чоловіки насправді вони не носять одяг, вони обирають собі комфорт. Звісно, що є модники і між чоловіками, це теж дуже класно. Але більшість чоловіків, вони обирають комфорт. І коли обираємо комфорт, це перш за все не про те, як ти виглядаєш, ти підкреслив свої недоліки, чи ти навпаки там якось їх приховав. Тут саме є вибір – комфорт. Тому чоловіків, ну я так, скажімо, для себе ось так обозначу в цьому плані, але не буду стверджувально про них, звісно, що говорити. Що стосується жінок, так, це помітно, що дуже багато жінок наразі, вони відверто підкреслюють свої недоліки. Як тут сказати, особисто моя думка, можливо, це все-таки більшість за якусь психологічну свідомість. Знову ж, бодіпозитив у нас існував і буде існувати. Транслювання жінок, що я прекрасна в будь-якій формі, в будь-якому тілі, ця думка має місце бути. І тому зазвичай, якщо ми бачимо людей, жінок, які саме підкреслюють одягом свої недоліки, то в більшості це саме про цей ось такий от модний рух. Да? Тому що бажання жінки виглядати гарно, привабливо – це у нас в крові. І якщо у нас немає в цей день, наприклад, якихось суперзадач, бо ти і мама, ти і дружина, ти ще й професіонал, і ти не можеш, жінки складно от в цілому одягнутися так, щоб ти, виходячи з будинку, от в якомусь лукові, відповідала всім цим потребам, які ти маєш в день зробити. То коли в жінки, скажімо, менш задачний день, вона 100% захоче виглядати дуже гарно. І вона знайде для цього час і однозначно речі в гардеробі. Це нормально. Жінка виглядати красиво, ну, вона не то, що мусить, це її природні бажання. Тому все-таки більшість жінок намагаються підбирати одяг так, щоб навіть якщо вона бездоганна, в неї немає недоліків, то вона хоче просто показати через одяг, транслювати якусь свою глибину. І цим самим надихати енергійно людей, які на неї дивляться.
У мене в роботі є три такі важливі моменти, секретики, як ви говорите, якими я користуюся. І це дійсно дієво, це працює. Зараз ми не говоримо про чоловіків, бо це можна говорити дуже довго до безкінечності. Давайте візьмемо все-таки мою більшу аудиторію, це жінки з нестандартними формами. Тут, якщо говорити взагалі про мою аудиторію, да, то тут є дві великі групи, але більшість жінок з одної з групи це приходять люди, які мають нестандартні форми, або ж у них є класна уява в голові, і вони хочуть це за допомогою професіонала відтворити. Так от беремо категорію жінок, які мають якісь там нестандартні форми, і вони приходять якби, да, за порадою, як мені приховати, а де там мене недостатньо, наоборот, якось додати. Три прийоми. Перший. Існує тканина однотонна, да? Однотонна тканина. А існує вид тканини, це в принтах. Тобто це кольорові тканини, якийсь візерунок. Тобто вони можуть бути монохромні, але вони мають текстуру, мають якісь волокняні там свої особливості, або ж це відверто промальований малюнок тканини, зображення. Так от, якщо ви правильно міксуєте однотонну тканину з фактурною, можна досягнути неймовірного гарного результату в цілому в одязі. Другий такий момент – це саме про колір. Багато жінок взагалі не люблять принтовані кольори. Клітиночку, полосочку, квіточки, маленькі, великі, вони кажуть, я цього не люблю. То, здавалось би, як задовольнити такого клієнта? І вже тут ми працюємо з кольором. Неймовірна кількість кольорів. Неймовірна. Я, наприклад, як дизайнер навіть не можу сказати, що я знаю всі кольори, як вони називаються. Ні. Це ціла наука. Є такий інститут кольору Пантоне, до якого звертаються і модельєри, і дизайнери. Це нормально. І от коли ти вибираєш по цій палітрі кольори, і ще відповідно цьому клієнту цвітотип, ти дивишся, да, там, поєднуєш форму обличчя, його типаж, його округлості, ти можеш знову ж таки досягнути неймовірного результату, і клієнт буде задоволений. І останній такий, він маленький, але він дуже класний лайфхак, і він дієвий. Запам'ятовуйте, тому що дуже часто я чую від клієнтки, вона приходить і говорить: Ксенія, в мене отут все, от все, а ось тут в мене немає талії. Я думаю, ви знаєте такі моменти. Всі чомусь думають, що в них немає талії.
Так от тут дуже, знаєте, очевидно, все геніально, це просто. І тут дуже просто. Коли ви думаєте, бо дивлячись в дзеркало, думаєте, де моя талія, де вона в мене сховалася, то для того, щоб досягнути класного вигляду в дзеркалі за допомогою одягу, вам ось якраз і треба взяти поясочок, пасочок, якийсь, можливо, металевий, підібрати його правильно і надіти собі його там, де у вас мусить бути талія. Коли талії немає, а ви одягаєте контрастний, фактурний поясочок, от просто попробуйте, вона у вас обов'язково з'явиться. Не дякуйте. Я працюю з чоловіками, але чоловіки, як клієнти, мене займають 30% від основного мого, якби, творчого процесу. Вони мене завжди питають, чому так. Це не тому, що я не вмію шити чоловічий одяг, це тому, що я більш яскрава. Я люблю яскраві речі, от все дуже яскраве люблю. І жінок своїх я так само навчаю. Одягайтеся яскраво, життя одне. У веселки є дуже багато кольорів. І їх треба всі спробувати на собі приміряти, бо це яскраве життя. Коли кольори веселки змішати, вийде один єдиний колір. Знаєш який? Знаєш? Сіро-буро-малиновий або просто сірий. Якщо ви пориєтесь в моїх соцмережах, ви не побачите жодного фото, де я одіта в сірому кольорі. Хоч мені дуже подобається сірий в компоненті там з білим, з рожевим. Але цього кольору ви на мені не побачите. Саме так я вчу своїх клієнтів. Чоловікам я не шию лише тому по одній причині. Їх не одягнеш яскраво, це одиниці. Вони хочуть класику, сірий, чорний, темно-синій. Максимум це бежевий, пудровий і так далі. І це теж одиниці. Мені з ними сумно. Якби мені можна було одягнути чоловіка, там, знаєте, десь трошки стразінок, десь трошки вишивки, все, якщо такі чоловіки є, приходьте до мене. Я буду з великим бажанням з вами працювати і одягати вас дуже стильно і модно. А так як чоловіки більш такі прості, скажімо, в цьому, вони... Мені дуже подобається, коли чоловіки стильно одягаються. Це дуже гарно. Це дуже гарно. А в нашому місті чоловіки гарно одягаються. Знову ж таки, там, де я буваю, де кого я бачу, люди, які до мене приходять, да, там даже за такою простою актуальною послугою, як підшити там низ брючок чи там укоротити довжину рукава жакета, дуже гарно одягаються. У мене є один знайомий, який просто настільки любить одягатися, ну прям, знаєш, він навіть коли в кінці пшикає парфумом, це от просто про мистецтво. Оце все така тонкість, оце все, і потім це не про нарцисизм, да? Це не нарцис.
Але це про любов до гарно виглядати в чоловіків. Це, ну, дивишся заглядіння. І це так смак, це так от тонко, як в кінці оцей пшик, да, парфумами, і ти все. Це дуже красиво. Це для жінок, мені здається, ну, такий наркотик, <laughs> такий позитивний наркотик. Я дуже хочу сказати, що дуже б хотілося, щоб чоловіки більш були стильовими, да? Тому що насправді це не складно. Знову ж таки, хто не вміє, але хоче, будь ласка, приходьте до професіонала. Вам 2-3 консультації, і ви будете самі, ви ж купуєте одяг, правильно? І, ну, вам вже, в принципі, немає різниці, чи ви візьмете там бежевий піджак, чи червоний, чи там зелений, але ви вже будете знати, ви будете чітко йти і знаючи, в чому вам круто і класно. Гарний чоловік – це любо-дорого для очей жінки. Давайте так, шити – це дорого. Да? І я як модельєр, я вам підтверджу це, що шити – це дорого. Але хочу зразу вас поправити, вашу думку, якщо вона пішла не в ту стезю. Дорого – це не про гроші. Дорого – це про цінність пошитого одягу. Коли ви звертаєтесь до професіонала з ідеєю, і він вам шиє одяг, це дуже цінно. Раніше, коли копнути на багато-багато часів, коли тільки виникло взагалі перша швейна машинка, перший там кравець, не всі могли піти і пошити одяг. Це було дуже цінно. І коли навіть наразі є така можливість, ну, на всі цілу, мало хто звертається до пошиву саме з тієї неправильної думки, що шити – це дорого в грошовому еквіваленті. Будь-який труд має свою вартість. І звісно, що пошиття також воно цінується в грошах. Але це не означає, що ви потратите всі гроші світу. Навіть якщо вам зроблять унікальну річ, повірте мені, ви зможете її собі придбати. Моменти про пошиття і вартості обговорюються з майстром. Ми ж люди всі, ми можемо про щось домовитись. Десь там простити, десь навпаки. І професіонал вам завжди в цьому допоможе і підкаже. Це нормально. Тому що треба прийти до професіонала, записатись на консультацію. Да, це теж коштує грошей, але за рахунок цього ти зможеш чітко знати свою думку, яка в тебе була, чи воно того варте, чи воно тобі підходить, чи воно буде там, скажімо, тобі слугувати певний той час. Да? Тому що різні ж замовлення бувають. Коли ви йдете, наприклад, на якусь подію, то це взагалі проблема number one. Піти, знайти класну річ в даже наших супербутіках – це складно. Тому що коли якась трапляється подія в місті, наприклад, чи то весілля, там, да, Будь-яка жінка, вона знає, як вирішити це питання. Вона йде в найкращий бутік, запитує, яка у вас остання привезена колекція, вибирає свою сукню, да, там по розміру, і думає, що вона класна. Вона приходить на весілля і розуміє, що її подружка, з якою, скажімо, в неї не дуже гарні були навіть якісь контакти, вона купила таку ж саму сукню, тільки там на розмір меншу. І виходить проблема, зіпсований настрій. То як ви думаєте, чи варто прийти до професіонала, потратити час, вигадати якусь неймовірну красиву сукню, задля якої ти все це робила? Ти просто жінка-вогонь. Всі погляди на тебе. Ну невже ця емоція не вартує цих зусиль? І я думаю, що 100% вартує. Дорогенькі мої квіточки, зіроньки, зозулечки, ніколи не гоніться за модою. Є поняття мода, є поняття стиль. І я всім рекомендую. Жінка, ми ростемо, зростаємо, ми мегаемоційні істоти. І нам дозволено, це в нас в крові, це наша фізіологія, змінювати настрій. А під настрій ми змінюємо свій стиль, своє вбрання. Тобто ми різноманітні, це все в нас всередині. Мода – це може бути щось один, якийсь елемент модний, аксесуар, наприклад. А все інше в образі має бути твоїм особистим стилем. Ти маєш його знайти, відчути. Він також може в тебе по житті змінюватися, бо це настрій. Стиль – це про настрій. Але я бажаю всім, щоб ви знайшли свій стиль, який допомагає вам через одяг транслювати глибину вашу всередині, того, ким ви є насправді. Є для мене лише один тригер, і хочу сказати, він був в мене завжди. І він був лише один. Лише один тригер мене хвилює, зачіпає, от як ми говоримо, дратує. Да? А мені дуже подобається, коли йдуть підлітки, взагалі, так як самовиражаються підлітки, це клас. За ними просто треба поспостерігати. Да, вони можуть одягатися в от все, що було в хаті, називається, і зверху ще одіти якусь, не знаю, шапку з такими от котячими вушками. І при цьому ти на них дивишся, і мене не тригерить. Я навпаки думаю, блін, як класно, в цьому легкість. В цьому легкість підлітків, що вони от саме так одягнені. Дуже багато є жінок, які, наприклад, тут там щось вони такі, не знаю, от ви бачили, коли там спортивний костюм, а тут в неї квітка. Да, отак думаєш, господи, чорті що, і збоку квітка, да? Але і це мене не тригерить. Я розумію, що в цієї жінки був от сьогодні такий день, що вона мала бути на спортіку, може, їй довелося сьогодні дуже багато бігати, задач і так далі виконувати, але вона причепила цю квітку як нагадування, що я жінка, я квіточка. І вона, можливо, так дивлячись в це дзеркало за день, да, вона дивиться і радується цій квітці. Я навіть це можу зрозуміти. Це мене не дратує. Єдиний тригер, який мене бісить завжди і буде бісити, це про бруд.
Якщо на вас одяг брудний або засмальцьований, для мене це просто відразу. Я не уявляю, як можна будь-який час бути не чистоплотним і взагалі виходити в брудному одязі на люди. Я взагалі не розумію, як можна одяг тримати брудним. Одяг – це, знаєте, як я кажу, все, що нас оточує, це енергія. Все енергія. Картина енергія, одяг енергія, тканина, будь-що. Воно просто має тимчасову фізичну форму. Так от у одяга теж є душа. Як можна ту душу тримати брудною? Як можна брудну річ покласти в гардероб, де в тебе чисті постірані речі? От для мене оце тригер. Моя швейна кар'єра починалася з того, що я закінчила в Полтаві училище, здобула освіту кравця, і нас працевлаштовували на фабрику швейну. Дуже відома в Полтаві швейна фабрика «Ворскла». Це були 2000-ні роки, і вона шила на весь світ. І я дуже вдячна долі за те, що в мене була така практика, тому що там були неймовірні технології. Неймовірні технології. Коли ми говоримо китайський пошив, ну я точно як професіонал розумію, про що це. Бо інші просто думають, що це сидів китаєць і просто шив китаєць. Ні, це саме про технології. Так ось, колосальні речі ми шили на цій фабриці. І вже коли, да, з часом я теж почала відвідувати секонд-хенди, я звичайна людина, я ходжу в секонд-хенди, іноді як люди ходять митці в художню галерею, надихатися. Бо там речі з усієї планети виробників. Да? Якщо, наприклад, в Україну завозять ті чи інші виробники, але це не всі. А в секонд-хендах ти можеш знайти абсолютно речі з усього світу, виробництва. І коли я в секонд-хенді побачила вперше речі, які я власноруч шила на фабриці, і я знаю, яка там технологія, і я знаю, чому цей піджак має таку форму досі, а це була колекція 2000 року, а я його бачу зараз. І я знаю цінність цього пошиття. Це про високі технології. Тому ми одягаємо речі з секонд-хенду зачасту мега-брендові, дизайнерські, і може не кожен це навіть усвідомлює. Вони нам економлять реально гроші. Ну, вибачте, я завжди за здоровий одяг, за здорову економію грошей, які ми вкладаємо в одяг, бо це все рівно не є основною потребою в житті.
І тому, якщо на цьому можна зекономити гроші, я перше скажу, тільки вперед. Секонд-хенд – класна справа, коли тобі треба знайти якийсь мега-універсальний матеріал, а його немає на прилавках магазину тканин. Секонд-хенд – це класна справа, коли треба тобі знайти на якусь подію, наприклад, тематичні, да, зараз модно вже багато років, тематичні якісь події. І тобі треба виглядати як ковбой, ти думаєш, блін, ну де я піду в магазин і собі ковбоя знайду? Секонд-хенд – це перший твій помічник. Ти йдеш в секонд-хенд, підбираєш зараз от все. Верх, низ і навіть капелюшок. Головне вміти бачити з-поміж цього всього великого хаосу одягу те, що тобі потрібно. Ну, а це вже навик. Чим більше ти ходиш, тим більше в тебе краще виходить. Це як я говорю про малювання. Чим більше художник малює, тим краще в нього виходить. Тим більше в нього ідей народжується в голові. Ось так само з секонд-хендом. Ходіть в секонд-хенди, не соромтеся. Краса без фільтрів. Що це для мене? Я завжди говорю, коли мені кажуть, вау, ви така гарна там дівчина. І я завжди тут же говорю, це в мене десь на рівні інтуїції. Я кажу, краса не вічна. Краса має здатність, фізіологічна краса людини має здатність старіти. Звісно, що це не говорить, що ми будемо поганими, але ми просто будемо змінюватися. І треба з кожним етапом свого життя і сприймати свою красу, свої зміни відповідно. Але існує краса, яка не вмирає. І це краса те, що у вас всередині. Краса душі людини, вона транслюється через її очі, через її спілкування. Є люди, з якими ти спілкуєшся, в них горять ці очі. Ти дивишся, ти не можеш відірвати погляду від цієї людини. Тобі хочеться її слухати і слухати, а потім виникає безмежне бажання просто її обняти. От якщо у вас таке буває, повірте, це діє саме ота внутрішня краса людини. Як її досягнути? Ну, перш за все, це про гармонію з собою. Але тут теж м'яз, який треба тренувати. Тому дбайте про себе, про свій емоційний стан, вкладайте в себе, навчайте себе, читайте багато, слухайте гарної музики, дивіться, спостерігайте прекрасне. І ця ваша краса буде зростати. І вона 100% буде вічна. Що ж таки конкретно старить? Ну, все-таки несмак, зупинюся на цьому. Я про те, що про старіння, я би сказала краще так, немає якогось там одягу, який старить. Для мене, мабуть, старіння більш виражене через макіяж. От коли якийсь невідповідний макіяж, просто неправильний, все, навіть молода дівчина може виглядати старою. От мені все-таки більш про це. Тому що якщо ми бачимо, наприклад, там зачіски, да? А зараз дуже багато транслюють зачісок там 90-х, і молодь, і там жінки там 45+, але воно личить, воно прикольно.
А от коли є неправильний макіяж, то молода дівчинка, вона стає в 19 років, вона виглядає на 45. Ну, якщо, скажімо, це не був її безпосередній задум, то ок. Але якщо вона просто так щодня фарбується, бо вона того не розуміє, то тут, ну, треба допомогти людині. Макіяж — це все-таки, мабуть, тому що макіяж для мене це теж одяг, ми його носимо. Ну, правильно? Ми його носимо, ми його наносимо, походили, він відпрацював, ми його змили. От, просто він не слугує нам так довго, як одяг. Але насправді макіяж — це так само, це один із важливих елементів нашого образу.